Друзі, привіт! Біжу в Notino забирати свій Discovery Set, який порекомендувала мені моя глядачка. Моє замовлення було загублене, але виявилося, що воно знайшлося. То я окрильона щастям біжу забирати свої пробники, які покладені в Discovery Set. Друзі, давайте швиденько з вами обговоримо аромати, які я спробувала в магазині Notino, коли бігала за ось тим Discovery боксом. Але сьогодні про нього я вам не буду розповідати. Мені хочеться виділити для нього окреме, хоча, можливо, і коротеньке відео, бо все ж таки більш детально хочеться поговорити про ті аромати. Ну що ж, перший аромат, який я спробувала, арабський аромат. До речі, я думала, що вже там нічого для мене цікавого не буде, що всі аромати я там арабські 10 разів вже перенюхала, але ні, з'являються якісь парфюми, кожного разу нові, і є про що вам розповісти. Перший аромат – це Supremacy Purple Afnan, пальцем тикаю, можливо, не дуже виховано. Цей аромат мені при першому затесті виявився дуже сочним, насичено фруктовим, сподобався, зацікавив своєю фруктовістю, такою концентрованою, масивною. Він в одному напрямку, знаєте, з якими ароматами, порівнюють з Кірки, з Ербопурою і всіма похідними, знаєте, від тих парфюмів. Я не можу сказати, що він сильно схожий мені на Кірки. Та, можливо, є той напрямок, фрукти і мускус. Для декого він може бути небезпечний, для мене він цілком удобоваримий, і я спокійно таке ношу, мені таке навіть подобається. Можливо, для мого носа це сліпа зона, скоріше за все, такі мускуси. Так, я їх трошки і відчуваю ніби, але вони мене не вибішують, можна так сказати. І цей аромат мені також симпатичний, приємний, і окрім тих фруктів насичених, які я тут відчуваю, густих і досить солодких, сочистих, я тут відчуваю вишню. Вишню не особливо натуральну, ну, можливо, і натуральну, але не свіжу, варення, якийсь лікер з вишні, без ціанідності, без кісточки. Така, можливо, коктейльна тут вишня, ну, щось таке, типу того, я тут відчуваю. Непоганий аромат, просто мене не особливо таке зараз вже цікавить. Так, наступний аромат, що у нас там наступне?
Так, ось, дуже давно хотіла я спробувати Club de Nuit Sillage або Sillage Armaf. І нарешті це сталося. І що я можу вам сказати, він мене трішки підрозчарував. Я шукаю зараз для себе аналоги Creed Silver Mountain River, по-моєму, називається, тобто срібні гірські річки. В мене є ось такий парфюм від, як він називається, Аль-Рехаб. Господи, забула, як називається ця компанія арабська. Таке маселко з роликом, такий парфюм. Це вже другий флакончик. Ми з чоловіком вдвох дуже любимо цей аромат. Я більше його люблю, бо чоловіка він деколи піддушує. Він мені настільки подобається, що я почала шукати щось подібне в спреї. Тобто я шукаю щось подібне не на Creed, а саме на ось цей, напевно, аромат. І можу вам сказати, що аромат мені не подібний. Він також свіжий, він також різко, дзвінко, мильнувато-цитрусовий, але він не має того цікавого відтінка. Ну, принаймні, я його вже в базі взагалі не відчуваю. Коли я його тоді понюхала, коли бризнула на блотер, я також не зрозуміла, що він от реально схожий на цей парфюм. Не відчула я тої схожості. У тих ароматів в Аль-Рехабі є також така версія і в спреї, спіртова версія, але кажуть, що вона зовсім не стійка. Не знаю, можливо, варто спробувати, може для когось не стійка, для мене цілком підійде. Але Club de Nuit Sillage я буду ще пробувати, на собі його поношу, спробую. Зайду ще раз обов'язково побризкаю. І вже тоді, як не підійде, викреслюю його зі свого списку бажанок. Бо я колись його дуже хотіла, дивилася, де би його можна було купити. І навіть хотіла брати без тесту. Добре, що не взяла, бо він би мене, напевно, розчарував. Хоча, може бути, я його просто за один раз не розпробувала. Наступний аромат дуже цікавий. Я про нього вам вже розповідала. Це Ден Аль-Уд Абіят Афнан. Це, бачите, його така масляна версія, а ось так виглядає він в металічному флакончику. Флакончик дуже гарний. Ну, ви бачите зараз на зображенні або на відео коротенькому з магазину. Флакончик і золотий, і срібний мені дуже подобається. Він ніби і красивий, і нарядний, і з другого боку досить стримано він виглядає. Коли я його нанесла на блотер, він для мене пах одразу дуже приємно, трошки мильно, трошки зеленими нотами, мускусом, чистим досить мускусом. І зараз це дуже ніжна така нейтральна нюдова композиція, цілком базова, унісексова, яку би я носила. А ось і золотий флакончик Мукхалат Абіят від Афнан. Це його масляна версія олійна, а ось це версія в спреї. Ну, гарний флакончик, як не крути, і срібний красивий, і цей золотий, вони такі важкенькі, ті флакони.
І хоча б один з них я, блін, хочу собі купити. Скоріше за все, що ось цей золотий, бо він більш все ж таки підходить на мій смак, бо це більш таки активне, насичене звучання на любителя, не для кожного, на цінителя удових, деревних, таких шафраново-стоматологічних запахів. Я таке люблю, мені таке подобається. Він прям дзвінкий, різкий, навіть металічно звучащий на старті. А потім він розкривається значно м'якше, але досить довго він звучить саме своїм таким насиченим, гарним, різкуватим стартом. А в базі це досить приємна, ніжна композиція, і закінчує він своє звучання таким мускусно-солодкуватим ванільним фінішом і фруктовим чимось він пахне. Ну, тут фрукти не заявлені, можливо, тут просто неповна піраміда, можливо, так звучить амбра, не знаю. Ну, в базі він абсолютно відрізняється від того, що було на старті, і мені це дуже сподобалось. Я звернула увагу на цей парфюм, на аромат в срібному флаконі, і, можливо, скоро вони в моїй колекції і з'являться. Тим більше, що ціна, принаймні я знаю ціну на золотий, десь 60 злотих. Аромат, який мені несподівано сподобався, якщо зважати на мої парфюмерні смаки, адже ж я не люблю гурманіки, а тут у нас така гурманіка чистої води, камра кава або кахва від Lattafa Perfumes. І перший камра мені сподобався, той, що у нас про духмяний, свіжоспечений яблучний пиріг з корицею. І ця камра мені сподобалася, бо тут уже не про яблучний пиріг, а про вершкові вафлі, свіженькі, хрустящі, з ваніллю і з корицею. Ось таким мені чимось це пахне. Дуже смачно, дуже витончено, ненав'язливо, дуже якісно, як на мій погляд, зроблена гурманіка, гурманські ноти, і я можу це навіть оцінити і зацінити. Я би такий аромат би носила, да, я розумію, що цілий флакон 100 мл я таке не зношу, але відливантик я поносила би того аромату. Цілком гарний гурманський парфюм, ну, якщо ще зважати на його ціну, то взагалі йому ціни просто немає. Так, спробувала я аромат Fakhar Black від Lattafa Perfumes. Я колись пробувала в білому флаконі жіночий аромат, дуже гарний білоквітковий, дуже такий трендовий парфюм. І мені чомусь здавалося, що в чорному флаконі має бути якийсь жіночий, дуже красивий, але вечірній аромат. Виявилося, що це парфюм для чоловіків, бо він і пахне виключно чоловічим запахом, таким стандартним, я би так сказала, нічого особливого, такий стандартний чоловічий аромат на щодень, аромат чистоти, аромат про лаванду, про цитруси, про зелене яблуко.
Ну, мені таке не особливо подобається. Для мене це не цікавий аромат, і в мене чоловік такими парфюмами не користується. Якось це не мій абсолютно парфюмерний смак, але взагалі, якщо дивитися на його якість, зроблений і зібраний він цілком-цілком якісно. Аромат, який мене дуже зацікавив, коли я набризкала його на блотер, він мені одразу щось дуже сильно нагадав з того всього, що я добре знаю, і коли почав розкриватися на блотері, все стало зрозуміло. Він дуже схожий на La Nuit Trésor від Lancome, який є в моїй парфюмерній колекції. На ось цей аромат він дуже схожий. Ну, звичайно, це не один в один, бо тут я відчуваю, в Афнані я відчуваю більше мускуса в базі, особливо зараз. Трошки він милить ніби той мускус, але так взагалі дуже подібне звучання, знаєте, такий характер і почерк того аромату дуже сильно прослідковується. Навіть в піраміді вони трішечки ніби як подібні. Там є шоколад, там є малина, тут є полуниця ще, черешню я тут не відчуваю. Ваніль, єдине, що там, по-моєму, кава ще заявлена в тому ароматі. Тут, напевно, за цю ноту відповідає темний шоколад. А так, взагалі-то звучання подібне і впізнаване, як на мій погляд. Симпатичний аромат, досить стійкий, яскравий і, в принципі, непогана альтернатива для аромату від Lancome. Цей аромат від Rasasi, який називається Фатан, довгий час мене приваблював саме тому, що він являється аналогом на Теру від Hermes. Я читала відгуки від користувачів того аромату, і вони казали, що аромати дійсно подібні. Я можу погодитися, адже в мене є з чим порівняти. Аромати дійсно подібні, я дуже люблю Теру від Hermes. Єдине, що вона на мені не дуже сильно стійка, на жаль. Але так, такий от характер, напрямок аромату мені дуже подобається. Незабутньо красивий просто ветівер зі смолами, з деревиною, з якоюсь такою ніжною навіть замшевістю. Ось це я чую. Ну і в цьому ароматі Фатан я відчуваю дуже подібне звучання. Дуже добре вони повторили цей аромат, бо коли його вдихаєш, одразу спливає в пам'яті Тера від Hermes. Непогана в нього стійкість. От порівняйте навіть з Терою, стійкість в нього краща, як на мій погляд. Коштує він 50 мл зараз там без скидок, без всяких 100 злотих, це 1000 гривень, але бувають скидки, його можна купити від 50 до 80 злотих за 50 мл. Я, в принципі, подумаю, можливо, нам вдвох з чоловіком його колись і прикуплю. Так, друзі, ось цей аромат від Lattafa Parfums, який називається Amir Al Oud Intense Oud.
Мені вже дуже добре знайомий, я його вже не один раз наносила і на себе, і на блотер, і захотілося ще раз собі його нагадати. Він такий димний, удовий, деревний, солодкуватий, дуже таке приємне палене горіле дерево, димочок такий, знаєте, ніби як сірник ти гасиш, і такий димок тягнеться дуже приємний. Ось це я все чую в тому ароматі на старті, таке солодкувате, димне, приємне дерево. В базі він для мене вже не такий приємний, бо він спускається, знаєте, до такого більш зрозумілого, стандартного чоловічого більше звучання. Якщо на початку це унісекс, то далі це вже такий більш чоловічий, досить грубий парфюм з амброю, з шершавим таким деревним звучанням, з деякою навіть табачністю якоюсь в базі. Ось таке я відчуваю. Для мене це заважко, таке носити я, скоріше за все, не зможу. Хоча можу вам сказати, що були такі періоди, коли я підносила цей блотер час від часу до носу, і мені в цей момент аромат дуже подобався, а потім знов через деякий період підношу і відчуваю той такий досить грубо зроблений чоловічий, не то одеколон, не то парфюм якийсь, ну, база мені взагалі в ньому чомусь не заходить. Він для мене більш все ж таки чоловічий, а не унісексовий, так само, як і аромат від репліки я відчуваю. На початку ніби унісекс, а далі він стає важчим і більше віддає мені чоловічими ароматами. Так, друзі, аромат, який мені сподобався, це Rasasi Qasamat Barek в класному такому золотавому флакончику. Його дуже приємно тримати в руках, таке класне оформлення і аромат всередині з дуже складним, замисловатим, таким глибоким, багатошаровим звучанням. Мені таке подобається. Я відчула в ньому троянду, мускус, такий трішки анімалістичний, трішки, я би так сказала. Я відчула шафрановість, ніжну замшевість, шкіряність, легеньку пудровість і кремовість, амбровість. Ну, глибокий дуже аромат, знаєте, такий важкуватий, але все ж таки ненав'язливий, от якось так. І знаєте, коли я подивилась, на що він подібний, з чим його порівнюють, то мені стало трошечки дивно, бо його порівнюють з Бакарою Руж і Бакарою Руж в екстракті. Що між ними, можливо, є спільне, це ось ця шафрановість, але тут не йодність аж ніяк, тут немає тих півників для мене взагалі. Так, тут є деревина, тут є шафран, але для мене це якесь абсолютно інше звучання. Симпатичний аромат, тут красива троянда, така стримана. Пахне вона гарно, дорого ця троянда, я би собі такий аромат купила би. А ось цей аромат Violet Bouquet від Afnan, який я думала, що новинка, але виявляється, що він вийшов у 2020 році, цілком гарно повторює Baccarat Rouge 540, являється ще одним аналогом, цілком якісним, як на мій погляд.
Тут відчувається все те, що і в бакарі, всі ті ноти, і йодність, і шафранність, і деревина, і смола ось цих хвойних дерев, і мшистість, і півники на палочці, і солодкуватість, і якась певна і шкіряність, навіть я би сказала, щось є в тому ароматі, таке ніжно-замшево-шкіряне. Гарний аромат, досить стійкий, досить шлейфовий. Якщо один замінник і аналог бакари, я вважаю, що він має право на існування, адже звучить він цілком якісно, як на мій ніс. Друзі, покажу вам свій подарунок на День матері. Мені доця вчора презентувала мій перший коврик для йоги, мата до йоги. Зараз я його розпакую, вам покажу. Такий рожевенький, симпатичний. І давніше вже вона мені подарила ваучер на заняття, на 4 заняття йогою в йога-центрум. Я його десь загубила і ось тепер нарила, зовсім про нього забула. Пазли, знаєте, склалися. Хоча цей коврик я з собою, звичайно, тащити не буду, він важкий. Це для того, щоб вдома займатися, але я вже почала займатися, мені це дуже необхідно. Величезне дякую за такий крутий подарунок, ну, просто от в тему. Ну і журнал Vogue, я колись обмовилась, що хотіла би полистати, знаєте, згадати молодість, ті часи, коли журнали такі були рідкістю, і просто вдома посидіти, побалдіти, понюхати той журнал, полистати, подивитися красиві фото, щось там трошки почитати, бо він на польській мові. Так що дуже велике дякую, доця, тобі за класний, класний настрій і чудовий подарунок. Так, розкриємо коврик для йоги. Так гарно запаковано, якісно. Такий рожевенький. Я щось думала, що він буде яскравіший. Такий просто спокійний рожевий колір. Вау! Все! Починаю займатися прям вже.
Дівчата, ну і нарешті я вже собі прикупила обмундірування для заняття спортом або йогою, але тільки нижню частину. Знаєте, легінси або лосіни, які я дуже довго шукала по різних магазинах, саме такі мінімалістичні і простенькі, якісні і, щоб бажано, не дуже дорогі. І знайшла я їх в магазині Lidl. В Пепко колись я заходила, були там легінси, але вони були або затонкі, або занадто дубові і грубі, і на вигляд вони мені не подобались, ну і коштували вони досить таки дорого. А тут несподівано пішла по продукти, і на стойці з одягом з'явилися різноманітні продукти для заняття спортом. Різноманітний одяг, різноманітні там шортики, топіки, але от ті топіки, вони не були такі в облипочку, а от для йоги бажано, щоб верх був в облипочку. Не обов'язково такий коротенький, але щоб маєчка та обліпляла ваше тіло, бо коли ви перевертаєтесь, наприклад, робите перевернуті позиції в йозі, то воно все вам починає обвисати, обпадати прямо на голову, якщо це широка футболка. Тобто займатися так незручно. І тут я побачила ті легінси в двох кольорах. Одні такі яскраво помаранчеві, переходящі в ніжно-персиковий, така розтяжка градуювання. І знаєте, я навіть засумнівалась, думаю, може мені все ж таки такі взяти для хорошого настрою, для цвітотерапії, як то кажуть. Але все ж таки зупинилася на таких простих мінімалістичних. Взяла для себе розмір S, хоча я сумнівалась, бо виглядають вони дуже маленькими, просто от як на малесеньку 11-річну дитину, я думаю, як я туди залізу в ті легінси. Але тим не менше, бачите, при тому всьому, що вони такі малюпусінькі, в них дуже легко, комфортно влазити, вони дуже класно обтискають, вони дуже класно стягують. Бачите, ззаді отака от фігня, яка мені не дуже подобається по центру задниці. І ось ці такі підкреслюючі узори, я от тільки зараз їх <laughs> роздивилася. Я такого теж не дуже то сильно люблю, і, можливо, на помаранчевому це би було видно значно більше, але тим не менше, в загальному я ними дуже задоволена. Бачите, такий широкий пояс, і всередині ось так воно виглядає, який то розмір, яка то фірма, логотип фірми, назва фірми. Тут у нас так само логотип фірми, і це у нас виробник, наскільки я побачила, Німеччина. Я вважаю, що 35 злотих, які я заплатила за ті легінси, до речі, тут ще є, бачите, клинишик дуже зручний, для того, щоб вони вам між ногами одразу не тріснули при ваших там всяких розтопирених позах. Вообще огонь, я задоволена, ціна недорога, якість обалденна, так що буду займатися спортом.
Ну що ж, друзі, сезон полуниць в цьому році в Польщі можна вважати офіційно відкритим саме для мене, бо я вперше купила кілограм полуниць додому, бо вони нарешті солодкі, духмяні і практично як домашні. Я спробувала, дійсно солодка полуниця вже коштує 10 злотих, вже недорого, вже можна собі дозволити. Ну і вона мені дійсно нагадує домашню полуничку, саме ось цей сорт минулого року я собі запримітила, вона завжди щоразу, як я купляла, була солодка. І цього року я спробувала, дійсно вона таки солодка. Знаєте, погода дозволяє дозрівати тим полуницям, бо спекотно на дворі, а полуниця, як відомо, любить сонце, щоб бути солодкою. Так що йду я лопати свою полуницю і всім бажаю цього року від пуза наїстися смачної полунички. Ну що ж, друзі, давайте приготуємо разом з вами дієтичне брауні без цукру і борошна. Оце всі інгредієнти, які нам будуть потрібні для цього смаколика. Чистимо банани 3-4 штучки, якщо дрібненькі, то 4, якщо крупненькі, то 3. Поламати на шматочки і перебити їх блендером. Далі додаємо 3 яйця і також гарненько перебиваємо блендером. Додаємо 3 величеньких столових ложки какао з горкою. Також додаємо столову ложку любого жира, може бути олія, може бути, як в мене, вершкове топлене масло, пів чайної ложки розпушувача для тіста. Я трішки підсипаю ще стевії, щоб трошки солодше воно було. Застеляю папером формочку, змащую її жиром і викладаю тісто в формочку. Печу цей брауні при температурі 180 градусів 35-40 хвилин. Проколюю шпажкою, якщо ще трошки не дійшов, то пару хвилиночок ще дотримати в духовці. Почекати, поки він остигне, і тоді розрізати і смакувати. Получається дуже смачно, перевірений мною рецепт, печу вже в четвертий раз. Не займає багато часу, печеться з доступних простих продуктів і за 45 хвилин приблизно у вас виходить ось така ось прекрасна дієтична смакота. Всім смачного!